Світлана з Великого Устя прямує до Сосниці. Велосипед лишає під мостом. Далі нагору драбиною. Довжина драбини двадцять один метр. Піднімаючись, Світлана двічі зупиняється, щоб відпочити. Місцеві перебираються на інший берег Десни так півтора роки. Цього літа під шум роботи будівельників. Три опори цього мосту підірвали у перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Такий вигляд він мав рік тому.
Номер сім – це існуюча опора, яка була. Опора номер вісім, номер дев'ять, номер десять і номер одинадцять – це повністю нова частина конструкції, яка складає загальною довжиною дев'яносто метрів.
Тепер на місці руїн нові опори і прогони. Вони встановлені на старих фундаментах.
Виконано збор збірних монолітних ригелів і змонтовані балки. Січення нашого мосту представляє собою сім балок.
Інженер з технічного нагляду Юрій Іванов показує відбудовану частину мосту зверху.
Зараз завершено монтаж плит незйомної опалубки залізобетонних і наразі підрядник розпочинає виконувати роботи по армуванню монолітної плити товщиною двадцять сантиметрів.
Окрім відбудови зруйнованої частини, капітально ремонтують увесь міст. Несучі конструкції вцілілої частини збережені повністю.
Але робиться антикорозійний захист, ремонт бетонних поверхонь, ремонт металевих поверхонь з подальшою покраскою і влаштування всіх гідроізоляційних матеріалів. Це влаштування нових тротуарів, яких ми бачимо. На них вони були зроблені з нуля. Нове бар'єрне огородження, нове перильне огородження оцинковане.
Будівельники завершують тут вкладання вирівнюючого шару бетону, на якому буде влаштоване дорожнє покриття. Нове бар'єрне огородження, нова розмітка, нові дорожні знаки входять також в склад проєкту, каже начальник будівництва Олександр Кусик.
Капітальний ремонт цієї споруди передбачає по пів кілометра підходів з однієї та іншої сторони, тобто тут, окрім мосту, ще буде ремонтуватись дорога на підходах.
Він поєднує населені пункти, які в напрямку Мени і Сосниці, а тут іде напрямку Київської траси, і місцеве населення не мало змоги переправлятися через річку, тому що якщо їхати на в окружну до мосту на місто Короп або на місто Чернігів, це близько двохсот кілометрів коло получалось.
З мостів, які відбудовують після повномасштабного вторгнення в області, цей один з найбільших, каже Олександр Кусик.
В Чернігівській області по висоті і по довжині споруди це третя споруда, яка ремонтується після війни. Е... Поговорка по Фрейду після війни. <laughs> На тросі на оцьому, ось вона з одної сторони підв'язувалася. Цієї ж частини взагалі не було повністю споруди. І вони піднімали собі все, все, що було, весь свій крам піднімали сюди.
Олександр Кусик показує люльку, якою місцеві переправляли хліб та інші продукти на інший берег через зруйнований міст. На початку повномасштабного російського вторгнення продукти переправляли так.
Ось так на Сосниччині Налагодили постачання харчів, хлібу жителям Задесення після того, як був знищений Устівський міст.
Весною під час повені місцеві плавали до драбини на човнах.
Підпливали сюди до драбини, підіймалися по ній і переходили на ту сторону споруди для того, щоб дістатися до районного центру.
Це ще ми молодші можемо там по драбині, а люди пожилого віку взагалі не можуть добратися не до Сосниці, не до Корюковки, нікуди, тому що по драбині не кожен підніметься.
Ми сюди на Чернігов все время через цей міст їздили, а зараз не то. Ми проїдемо по димка, вже там почали якісь роботи. Ну, виходить, що вже ж, видно, і, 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 і заканчую скоро.
Строїть, да, да. Скоро, наверное, вже і, да.
Роботи були розпочаті у минулому році і будуть вони завершені у цьому році. Скоро до кінця року плануємо пустити рух транспорту.
Відновлення мосту складає близько трьохсот мільйонів гривень.
Олексій Коцепчук, Ксенія Вертебна, Віталій Коровко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.